Лілія привела 10-річну доньку Кароліну на свято в рамках проєкту «РІЗДВО-ВО». Говорить, через постійні обстріли Херсона армією Російської Федерації з дому виходять рідко, але заходи в укритті по можливості відвідують.
Ми тут буваємо часто на різноманітних заходах, не тільки на новорічних, відвідуємо різноманітні майстер-класи, тому ми почуваємося тут в безпеці. З'явилася в Telegram-каналі «Об'єднані любов'ю до дітей» Google форма про те, що організовується свято. Ми заповнили і дочекалися дзвінка волонтера, який запросив нас на участь, і ми були дуже задоволені.
Проєкт «РІЗДВО-ВО» започаткували громадську організацію «Об'єднані любов'ю дітей» і благодійне товариство «Центр суспільних програм». Його мета – у театралізованій формі розказати дітям про традиції святкування Різдва в Україні та, зокрема, на Херсонщині. Говорить програмний директор Центру суспільних програм Станіслав Коваленко. Першим етапом проєкту стало святкування Дня Святого Миколая.
Кожна дитина приносила листи, ми охопили 500 херсонських дітей за цей час. І коли завершилася резиденція Святого Миколая, ми зрозуміли, що та кількість дітей, яка була зареєстрована, це було більше 1200 дітей, а ми охопили лише 500, то ми зрозуміли, що треба і тим дітям якісь активності провести, і виникла ідея зробити в рамках проєкту «РІЗДВО» подорож у Різдво.
На святкування запрошували дітей різного віку. Першого дня на захід завітали 80 людей, говорить Коваленко.
Наші адміністратори зв'язувалися, питали, на який день вам зручніше, тому що на протязі 2 днів ми все проводимо. І тому у нас є певне зарезервовані місця служби у справах дітей для дітей, які не мають батьків або да, там з деяких обставин перебувають зараз не з батьками в Херсоні. Тому таких дітей ми теж запрошували.
Це моя онука, я опікун. Так що дуже добре враження. Ми дуже задоволені, що в такі тяжкі часи вони не забувають піклуватися про наших дітей, роблять маленьке таке свято для них.
Дізналися, які в нас традиції, які звичаї в нас. Це дуже цікаво.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Проєкт «РІЗДВО-ВО» започаткували у 2024-му. Організатори планують зробити його щорічним, розповів Станіслав Коваленко. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.